Нами. Дівчата, так цікаво, що чекає на нас із цим раундом. Думаю, вам дуже сподобається. Ви отримаєте цілу купу живих тарганів. Тільки подивіться, які вони милі. А, яка гидота! Мені шкода, але вам все одно доведеться малювати. Робити це ви будете за допомогою маленьких наперсток у вигляді ручок. З їхньою допомогою малювати вам буде дуже зручно. Незвичайно, але вам сподобається. Час уже пішов. Тарганів я, звісно, отримати не хочу, але продемонструвати свої навички малювання все одно треба. Думаю, у мене вийде дуже гарно. Так, сподіваюся, бо інакше мені нема в кого змальовувати. Ось блин, мій олівець зламався. Чим мені тепер малювати? Точно, у мене ж є точила. Сподіваюся, вона мене врятує. Яка краса! Тепер я можу знову малювати. Що відбувається з точилкою? А! Ну ось тепер я вся в тирсі. Зате олівець вдалося наточити. Тепер залишилося тільки здути тирсу з паперу, щоб скоріше приступити до малювання. Готово! Ти що собі дозволяєш? Я тепер вся в тирсі. Не хвилюйся, я допоможу їх позбутися. Дякую величезне, це дуже мило з твого боку. Звичайно, після такого я не ображатимусь на тебе. Так що ж це таке? Звідки папер? Джулі, може вистачить кидатись? Яке нахабство, Джулі, як ти не розумієш, що ти мені заважаєш малювати. Розумієш, я не можу постійно відволікатися. Добре, я приберу все сміття. Ого, який у тебе чудовий малюнок. Мабуть, я його прихоплю. Гей, де мій малюнок? Скоро вже кінець челенджу. Ти абсолютно права. Челендж закінчився. Настав час показувати, що ви встигли намалювати. Віта, ти могла і краще. Дизлайк. Міла, а де твоя робота? Так не піде. Ти точно не виграєш. Джулі, а ось ти мене порадувала. Мені дуже подобається твій малюнок. Бо він мій. Стоп, дівчата, вистачить лаятись. Що у вас сталося? Хоча я не бажаю розбиратися у ваших проблемах. У мене своїх вистачає. Міла, ти отримуєш тарганів. Потрібно було старатися. А, який жах! Я ж старалася. Нічого собі, ніколи не бачила стільки тарганів одразу. А що там лежить на дні? Здається, щось дуже блискуче. Нічого собі, це ж каблучка зі справжнім діамантом. Оце так. Як же мені пощастило. Так, справжня краса. Дівчатка, цього разу на вас чекає ще більш незвичайний приз. Ви любите морепродукти? Тому що комусь із вас дістанеться цей слизький, але дуже милий восьминіг. Та ви знущаєтесь, фу! А малювати ви будете такими фарбами на склі. Сподіваюся, ви впораєтеся. Ваша хвилина пішла.
У дитинстві я часто малювала такими фарбами, тому я просто зобов'язана перемогти. Блін, виглядає як звичайна пляма. Потрібно її стерти. Так, як можна так зіпсувати роботу? Ось я зараз намалюю щось і справді круте. Може, наш приз дуже страшний восьминіг, але навіть його можна намалювати милим і дуже красивим. На мою думку, виходить дуже чудово.
Awesome!
Цілком згодна з Милою. До того ж, чим краще намальований восьминіг, тим менше шансів отримати справжнього. У мене закінчилася синя фарба. Сподіваюся, Міла не буде проти, якщо я позичу в неї. Ей, щось я не зрозуміла. А я маю дозвіл запитати? Подивимось, як тобі сподобається, коли ця пляшечка із фарбою назавжди стане твоєю. Ха-ха, ось це пранк. О ні, що таке? Як мені її відліпити? Гаразд, для початку треба домалювати. Віта, а що ти намалювала? Здається, щось дуже моторошне. Який жах. Говорити таке, як мінімум, дуже неввічливо. Мені доведеться тебе провчити. З розбитим склом ти такого точно не скажеш. Ні, що ж тепер робити? Я не хочу осьминога. Хоча, може, мені допоможе клей, який я використала для пранка? Чудова ідея. Дівчата, час закінчується. Настав час демонструвати малюнки.
Come on!
Джулі, ти розумниця, вийшло просто незрівнянно. Віта, ось на твоєму полотні просто якийсь невимовний жах. На жаль, таке не годиться. Міло, від тебе я не чекав більшого. Де ти примудрилася розбити полотно? Я засмучений. Думаю, буде чесно, якщо восьминога отримають обидві учасниці, які напливально поставилися до правил challenge. Віта та Міла, восьминог ваш. Правильно, давайте їжте його, а я дивитимусь на це і сміятимусь. Ви можете не відмовлятися, все одно доведеться з'їсти. Спробуємо. Фу, це огидно. Я й не думала, що це так погано. Тепер мені ще страшніше пробувати його. Так вже і справді гидота. Джуля, а ти чого смієшся? Я не дозволю, щоб з мене сміялися. Віта, пропоную показати Джулі, хто сміятиметься останнім. Підтримую. Джулі, лови.
Ей, ви що наробили? Яка гидота! Тепер у мене щупальці замість волосся. Як мені тепер жити? Які ж ви жорстокі? Яким же буде третій раунд цього челенджу? На цей раз із призом вам пощастило. Подивіться, який милий песик дістанеться комусь із вас. А малювати вам знову доведеться чимось незвичайним. Зробіть собі грим, щоб бути схожими на цього милого песика. На це у вас знову є рівно хвилина. Погнали! Так, я не можу програти. Я дуже хочу подружитися із собачкою. Я теж хочу, тож треба поквапитися. Та вже, усі ми хочемо такого солоденького друга. Колись я малювала грим собаки. Не думала, що ця навичка може мені стати у нагоді. Нічого собі, у дівчат виходить дуже непоганий грим. Треба це виправити. Ей, ви що наробили? Ви все зіпсували. Вибач, але я не винна. Знаєш що? Отримуй. Знатимеш, як заважати мені малювати. Ах так? Тоді і ти отримуй. Нехай у тебе взагалі все змиється. За що ти мене так не любиш? Ага, які ж ви страшні. Тепер ви не на собак, а на привидів схожі. Тільки мене не чіпайте. Час вийшов. Настав час вирішувати, хто стане власником цього песика. Віта, це жахливо. Малюку, тобі на таке дивитися не можна. Мила, ти не краща. Твій грим, звичайно, не такий страшний, але на милого песика ти все одно не схожа. Джулія, ось ти молодець. Саме ти отримуєш нового друга. Ура! Дивіться, який він гарний і милий. Що ви там дивитесь? Мені ж треба було якось боротися із конкурентами. А чим це так смердить? О, ні, милий песик відклав не дуже милу купку. Фу, яка гидота. Песик дістався нам, а тобі дісталися лише його відходи. Справедливість перемогла. Дівчатка, в цьому раунді на вас чекає розкішний приз. Дивіться, яке розкішне намисто. І воно дістанеться комусь із вас. А малювати ви будете такими пляшечками, в яких знаходиться кольоровий клей з блискітками. Думаю, буде круто. Час пішов. Погнали!
Okay.
Я знаю, що стану власницею цього намиста. Інші дівчата просто за статусом не підходять. Як взагалі видавлюється цей безглуздий клей? О, ні, все зіпсовано. Як мені тепер його прибрати? Може, вдасться зафарбувати іншим?
Ні, нічого не виходить. Що ж робити? Джулі, не смішно. Я тобі зараз покажу. Все, все, не чіпайте мене, я малюю. І я зовсім не знаю, як мені намалювати намисто. Але й інші не мають його отримати. Мила, не ображайся, але тобі доведеться на собі відчути потужність цього клею. Все йде просто ідеально. Потрібно лише додати пару крапель червоного клею. Приголомшливо. Що це таке? Чому пляшка приклеїлася до руки? Джулі, це ти? Я? Ні, це все Віта. Ах, так. Значить, їй також доведеться дізнатися, який добрий цей клей. Але не на руці, а на обличчі. Ось тобі. Ха-ха, мені здається, їй личить. Допоможіть, зніміть з мене цей жах. О, ні, тепер у мене немає половини обличчя. Потрібно терміново повернути брови на місце. Міло, дарма ти зі мною зв'язалася. Зараз я тобі покажу. Стоп, час вийшов. Показуйте, що ви там намалювали. Віта, ти знову у прольоті. Жахлива робота. Тільки не ображайся. Джулі, ти не краща. Дівчата, що сталося з вами? Ви вмієте малювати? Мило, добре, що ти мене завжди радуєш. Думаю, ні в кого не залишилось сумнівів, що приз дістається Мілі. Вітаю! Треба ж, яка краса! Тепер я буду найгарнішою дівчиною. Джулі, ти теж хочеш? Хочеш, я дам тобі його поносити? Звісно, хочеш, але я все одно не дам. Ах ти шахрайка, тоді воно не дістанеться нікому. Ти що наробила? Ну ось, я вже відчула себе принцесою. Воно було таким гарним. Бачили б ви свої незадоволені обличчя, та їх ніяке намисто не виправить.
Ой, яка несмачна зелень. І так, малюнок готовий. Приготуйте для мене самий смачний коктейль. О, ну це я можу. Буде зроблено. Звісно, онученька, я приготую тобі не просто смачний, але й дуже корисний коктейль. Спочатку мені знадобиться шпинат, а водичці гріх пропадати. Далі в хід піде блендер. Ені, допоможеш? От дякую. Шпинат потрібно завантажити у блендер, тільки ось щось він не вміщається. Бабуль, все просто. Велике дякую, Джил. Шпинат завантажений. Ені, допомагай. Так, його треба перемолоти. Натисни на кнопочку. Треба зробити так, щоб від шпинату не залишилось і шматочка. Готово, бабуся. Ох, скільки експресії, шеф. Ну що, перша частина готова. Звісно, це ще не все. Щоб зробити коктейль смачним, знадобиться йогурт. Де ж він? О, знайшла.
Джил, цукерки тобі. О, дякую. Як я їх відкрию? Ой. Як неохайно. Я, мабуть, продовжу. Додам йогурт в склянку, а потім мені знадобиться кавун. Але не цілий, а лише один шматочок. Джил, решта для тебе. Ой-ой-ой. Частку кавуна потрібно розрізати на частини. Ой, мамочки мої, не впізнала. Я задоволена, що кавун тобі сподобався. Сподіваюся, що Вікі також буде задоволена. Шматочки кавуна також подрібнюємо в блендері. Подивіться, шеф, я вже сама справляюсь з цим гаджетом. Заливаю кавуновий сік в склянку і додаю парочку прикрас. Ой, ну яка краса! А мені всі ці фрукти не потрібні. З них виходять дуже прості коктейлі. Я вигадаю щось цікавіше. Ой, прошу вибачення. Я вас не цілилась. Ну що ж, основою мого коктейлю будуть газовані напої. Їх вже точно всі полюбляють. Ці напої треба розлити по різним склянкам, щоб вони охололи та загустіли. Дивіться, як прикольно це виглядає. Ну а тепер всі напої заливаємо у велику склянку та прикрашаємо все це мармеладними вишенками. Додам парасольку та трубочку і можна подавати. Ой, яка ти розумничка. Увага, увага! Дивіться та навчайтесь, як треба робити справжні коктейлі. Беремо полуницю, висипаємо в блендер і заливаємо вершками. Поки блендер виконує свою роботу, дістаємо основу під фонтан. Так-так, саме туди виливаємо отриману суміш. Вийде і смачно, і ефектно. Ну що ж, Вікі, час обирати переможця. Вау, як все гарно! Почну із цього коктейлю від Джил. Мармеладка смачна. Та і сам коктейль дуже смачний. Далі я спробую коктейль від бабусі. Тут є кавунчик, а кавуни я просто обожнюю. А як на смак сам коктейль? Ой, фу, бабуся, пробач, але це гидота. Ось це так, справжній фонтан. Нереально смачно. Шеф перемагає. Ура, ура! Професіонали перемагають. У другому раунді приготуйте для мене вафлі. Хочеться поласувати. Ей, бабуся, час готувати. Ой, вафлі? Та легко. Насипаємо борошно в миску, розбиваємо пару яєчок і додаємо молоко.
Ну і, звичайно, не можна забувати про цукор. Тепер все гарненько перемішуємо, щоб суміш стала однорідною. Залишилось тільки залити тісто, яке отримали у вафельницю, і трохи зачекати. Як же довго, нудно, складно мішати вінчиком. От міксер – це зовсім інша справа. Мабуть, додам нутелли, щоб було ще смачніше. Краса! Суміш готова. Тепер мені також треба залити її у вафельницю. Тільки моя вафельниця набагато більше, і вафлі я отримаю гарні. Це ще чому? Яка різниця, якого вони розміру? Головне – це їхній смак. Мої вафлі вже готові. Викладаю їх на тарілку, додаю масло та поливаю смачним кленовим сиропом. Ви тільки подивіться, як апетитно виглядає. Е, ні, ти чого сидиш? Я налаштовувалась на створення чергового кулінарного шедевра. В блендер відправляю селеру та розбиваю яйця. Далі мені знадобиться борошно. З ним головне не переборщити. Додаємо і вмикаємо блендер, щоб все гарненько перемішалося до однорідної маси. Тепер можна приступати до приготування вафель. Заливаємо суміш у вафельницю і чекаємо. Чекати довго не доведеться. Та-дам! Вже все готово. Розрізаю вафлю на шматочки і зверху прикрашаю свіжайшою малиною і полуницею. Це буде не лише смачно, але й неймовірно гарно. Подивіться, перед вами справжній витвір мистецтва. Як же гарно! О, здається, в мене також все готово. Я хочу зробити вафлю в стилі стрітфуд. Для цього мені треба перекласти вафлю в ріжок та додати морозиво. Бабуся, потримай, я відкрию банку. І так, мені знадобляться декілька кульок морозива. Ой, навіть спробувати не встигла. Кладемо морозиво, а зверху все рясно прикрашаємо взбитими вершками. Потім я, мабуть, додам кольорового посипання. І пара льодяників також зайвими не будуть. Ну і завершить мою композицію полуничний сироп. Вікі, час спробувати. Як цікаво! Джил, спочатку дізнаємо, що для мене приготувала ти. Ідея з льодяниками мені подобається. Спробую начинку. Ой, смакота. А тепер саме головне – вафелька. Приголомшливо і дуже незвично. О, впізнаю бабусині вафлі. О, так, я їх дуже люблю.
Ого, шеф, як завжди, дивує. Я таке вперше бачу. Цікаво, як на смак. А ну-ка, рибка, пливи до мене в ротик. Дуже смачна рибка. А тепер спробую вафлі. О, ні, воно що, селерою? Гидота. І так перемагає Джил. Ура, я перемогла! Дякую, сестричка. А тепер я хочу бургер. Чи зможете мене здивувати? Легко. Буде зроблено. Бургер? Ну, звичайно, бабуся щось вигадає. Для початку треба підсмажити котлетку, бо це невід'ємна частина кожного бургера. Далі розріжу булочку на дві частини та буду додавати начинку. Соус, огірки, сир. Взагалі все саме смачне. Джил, не чіпай, це не для тебе. А я, звісно, зроблю котлету самостійно. Для цього потрібно прокрутити фарш у м'ясорубці і лише після цього відправляти його на сковорідку. Вуаля, сама смачна котлета готова. Тепер саме час дістати перлину моєї кулінарної колекції. Це золота булочка. І так, без окулярів дивитись на неї складно. Зійти з розуму, як очі сліпить. Тепер я додаю начинку. А як же сир? Ні, цей сир занадто дешевий. Краще я візьму дорогий сир із пліснявою, розплавлю його, а потім полью на мій дорогоцінний бургер. Отак, ось що таке справжня розкіш. Так, добре, тепер я. Для початку на сковороду потрібно вилити олію. Ой, з цією штукою щось незручно. І навіщо економити? Чим більше, тим краще. І навіщо ти так багато налила? Зачекай, олія буде бризкатися. Так? А, я знаю. Нічого страшного. Я просто одягну захисний костюм. А замість протигазу у мене буде кришка. Так мені точно нічого не загрожує. Джил, ну куди ж ти? Ти взагалі-то тут не одна. Через тебе ми всі в олії. Бабуся, взагалі-то я готувала. Мабуть, доведеться готувати солодкий бургер. Упевнена, що це буде навіть крутіше, ніж звичайний. Для початку в миску я залью рідкий маршмеллоу і додам туди трохи барвників. Зараз така краса вийде. Око не відірвати. А в цю суміш я занурюю булочку. Ну а потім додам всередину самих різних солодощів. І чим їх буде більше, тим мій бургер вийде смачнішим.
От і все. Вікі, ти готова спробувати? Тоді смачного. Ну що ж, почнемо з цього дорогого бургера від шефа Енні. Цікаво, який він на смак. Золота булка мені не потрібна. А от помідори я спробую. Ммм, які стиглі та соковиті.
Nice.
А тепер спробую і сам бургер.
What?
Ой, а що за жахливий запах? Огидно. Ось цей бургер пахне набагато приємніше. Скільки ж там солодощів? Дуже круто. О, а ось цей бургер прямо як з мого малюнка. Отак, нереально смачно. Бабуся перемагає. Я? Ой, велике дякую. Я така рада.